Таргетована реклама в Тіктоці працює, працює нормально, але що робити з тим, якщо бани летять як шалені? Кожного другого, а можливо і частіше, TikTok банить. За що ті бани? Як їх позбутися, як зробити так, щоб не забанили? Як правильно запустити ту довбану рекламу? Сьогодні з вами говоримо на YouTube-каналі КалінчукАндрій PRO бізнес, де я через призму свого вісьмирічного досвіду доношу до вас інформацію про те, як робити продажі, як їх збільшувати, як масштабуватися. І сьогодні як правильно зробити так, щоб вас не забанили, а конкретно ваш рекламний аккаунт в Тіктоці. Поїхали! Отож, перше, що нам потрібно зробити, це не попастися на скамівський сайт. Є багато зеркальних сайтів, дуже схожих один в один, прям до рекламного кабінету в Тіктоці, і вони таким чином просто крадуть ваші акаунти. Отож, користуйтеся лише офіційним посиланням, яке виглядає як ads.tiktok.com. І тільки ним. Це перше правило. Заходимо туди, реєструємо свій аккаунт. Раджу не заходити зразу через TikTok, така можливість є, але ну його в баню. Ми все робимо дуже сильно обережно. Отож, реєструємо аккаунт і вже в самому зареєстрованому аккаунті підв'язуємо ваш TikTok. Як це правильно робити, точніше, коли це робити? Знайте одну штуку. Я думаю, багато хто з вас її вже знає. Якщо ми десь реєструємось в якихось рекламних кабінетах і дуже швидко починаємо виконувати правильні дії, сама соцмережа думає, що ми жулік, який просто вкрав аккаунт. Такого нам не потрібно, тому після того, як ми зареєстрували аккаунт, почекайте сутки. Просто почекайте. Через сутки на наступний день починайте прив'язку свого TikTok аккаунту. Робите рекламний аккаунт, прив'язуєте туди TikTok, це все інтуїтивно дуже зрозуміло. Якщо потрібно зробити окремий ролик, прям так, як ми будемо робити наступний, де я буду вам показувати, як правильно запускати рекламу. Да, це буде з записом екрану, всі діла. Якщо такий же самий потрібно зробити про підключення аккаунта, дайте знати, але я його, певно, зроблю не тут, тому що він короткий, ну секунд 30, а зроблю його в телегу, тому що там куча інформації, вона там структурована. І, до речі, хто ще не з нами, приєднуйтесь, тому що туди інформація поступає швидше, ніж в YouTube. Ну, ви ж самі розумієте, YouTube – це прийти на студію, взяти мікрофони, оператора, потім змонтувати цю всю беліберду, виставити і так далі, і так далі. То все займає час. В телегі я швидко написав, або зняв кружечок, або запис екрану скинув, і все понятно. Так що заходьте в Telegram-канал, посилання в описі до відео маєте.
Отож, підв'язуємо свій аккаунт, потім відразу підв'язуємо карту, за допомогою якої ми будемо здійснювати транзакції на TikTok і сплачувати потім гроші за нашу рекламу. Коли ми це зробили, все, відійдіть від ноутбука, не трогайте його ще як мінімум день. І тільки виходить, от сутки ми створили аккаунт, другі сутки ми все підв'язали, що нам потрібно, треті, тільки тоді ми запускаємо рекламу. Як ми її запускаємо? Запускаємо ми її на мінімальний бюджет. Здається, це 100 чи 200 гривень. Я навіть зараз можу відразу подивитися. Мені здається, 100 чи 200 гривень. Давайте в live режимі, прям заходжу в кампанії. Беру яку-небудь ціль, там лідогенерація, ну, допустим, да? Заходжу в лідогенерацію, нехай воно робиться, але, здається, 200 гривень. В всякому разі, запускаємо виключно на мінімальний бюджет. Да, 200 гривень мінімалка зараз стоїть. І запускаємо її безтерміново, але для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб прогріти аккаунт. Нам потрібно, щоб TikTok зрозумів, що ми новачки і тільки починаємо. 3-4 дні вона пропрацює і потім можете вже збільшувати бюджети. Відразу не збільшуйте набагато, збільшіть від 200 гривень до 600, потім від 600 до 1200. І так плавно можете нарощувати бюджети кожні 3-4 дні, це абсолютно нормально. Є лише деякі але. А що нам запускати в рекламу? А за що може забанити? А за що не забанить? Моя велика порада. Навіть якщо ви торгуєте копіями брендів, або всім, навіть не копіями, нехай це буде оригінали, але бренди без документів, запустіть на прогрів і зробіть це на днів 10, на мінімальний бюджет. Все-таки щось не брендове. Нехай TikTok звикне до того, що у вас нормальні промоакції, те, що у вас нормальні реклами, те, що ви не рекламите якусь херню. І тоді він легше буде пропускати ваші наступні реклами. Sorry. Значить, дуже небажано гратися з брендами. Якщо це навіть бренди, ні в якому разі не кажете слово бренд, слово копія, назви цього бренду і так далі, і так далі. Я думаю, то ви самі розумієте, це робити не потрібно. Ні в якому разі не запускаємо відео там, де є матюки. За це теж можуть нас забанити. Ні в якому разі не запускаємо відео там, де є якісь екстремістські висловлювання. Не запускаємо відео, де є якісь нацистські чи і так далі, і так далі висловлювання. Тобто, де ми когось обіжаємо, про когось некоректно говоримо. Таке все не запускаємо. Запускаємо в рекламу ті відео, які реально адекватний рекламний креатив, і ви просто будете продавати.
Чи обов'язково готувати прям рекламний креатив? Та ні, не обов'язково. Це можуть бути відео, так само як ви знімаєте для свого аккаунту, просто відео в live режимі, і ви їх запускаєте в рекламу. Це абсолютно нормальна історія, як для особистого бренду, так і для магазинів. Чи працює тут тактика «посилюй сильне»? Типу, якщо ви зробили якийсь ролик про якийсь товар, він залетів там на сотні тисяч переглядів, чи потрібно на нього додатково саме на цей ролик запускати рекламу? Я би не радив, тому що воно мало ефективно. Але я б дуже сильно радив взяти цей ролик, чуть-чуть його перемонтувати в капкаті, в капшенсі, да по барабану. Трошки перемонтуйте, виставіть його заново і прямо одразу запускайте в рекламу. Ефективність цього ролика буде доволі висока. Да, перед тим, як запустити рекламу, ви базово маєте знати, хто ваш клієнт, а скільки років цьому клієнту, а яка стать в цього клієнта, плюс, можливо, ви навіть знаєте, гроші є чи немає в цього клієнта, в плані він там з високим, середнім або низьким рівнем доходу і так далі, і так далі. Це все можна робити, це все можна контролювати через налаштування реклами, через наш рекламний кабінет в Тіктоці, і ми це все покажемо, як робити. Тому на цьому дане відео ми закінчуємо. Поставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на канал, тому що в наступних відео буде покрокова інструкція, де ви прям зі мною, записом екрану, з усім будете запускати свої перші реклами в TikTok, а можливо не перші, але перші ефективні реклами. І доєднуйтесь до нашого Telegram-каналу, там де кожен день іде свіжа інфа про товарний бізнес, про продажі в TikTok, в Instagram, Facebook, про вибори ніші, товара, таргет, SMM-щиків, прямі ефіри і так далі, і так далі. Як це все правильно робити, то все є безкоштовним і для кожного там ще є бонус такий собі секретний. Тому всім подякував і, до речі, в кого є запитання додаткові по таргетованій рекламі в TikTok, відразу пишіть в коментарі.